Доброго здоров'ячка! Сьогодні ми продовжимо нашу тему про мертву і живу воду. Я часто розповідаю про воду, тому що людина складається з води, і воду треба постійно вживати. Але яку воду? І чим відрізняється мертва вода від живої води? І чи корисно взагалі вживати деколи навіть і мертву воду? Хоча є ще і нейтральна вода, як можна відрізнити одну воду від іншої і ту воду, яку ви п'єте? Ну, є в нас такий прилад О В П-метр, яким можна заряд води вимірювати. І вода в нас буває знаком плюс, вода буває знаком мінус. Наприклад, щоб ви зрозуміли, та вода, яка віддає електрони, це заряд. Це називається жива вода. А та вода, яка забирає на себе електрони, це називається мертва вода. І дивіться, які показники мертвої води, а які позаки-, по-, показники живої води. Щоб люди це знали, бо тому що е, фізики, вони це все прекрасно знають, заміри є, взяли О В П-метр, замірили і там зразу показує. Що значить мертва вода? Мертва вода, яка має показник вісімсот дев'ятсот плюс, плюс, вісімсот дев'ятсот мілівольт. Ого! Оце така вода, і вона дуже корисна. В чому плані вона корисна, оця мертва вода? Хоча звучить так, що паразитів вона знищує. Окисляються паразити. От ви знаєте, ми багато маємо ото дезінфекції різні там хімічні, які використовуємо, але от екологічно чистий продукт, який може знищувати віруси, бактерії, як в середовищі, як в повітрі, як і в воді, це є мертва вода. Та, яка на себе забирає електрони, і, можна сказати, вона окисляє. І от віруси, бактерії в такій воді зразу гинуть намертво і назавжди. Тому я і рекомендую, якщо у вас є така можливість, а я буду давати можливості і, і телефони в свій час, якщо є, будете звертатися, де можна купити цю мертву воду. Ця мертва вода, вона більш екологічно чиста, як для організму людського, чим інші, ну, можна сказати, хімічні препарати, які теж знищують віруси, бактерії і грибки. Скільки можна використовувати, як можна використовувати цю мертву воду навіть побуту? От, наприклад, якщо у вас є своя вигрібна яма і чуєте трошки запашок неправильний, ну, воно дає про себе знати, бо там багато вірусів і грибків, тобто багато бактерій, і вони там розмножуються і ясно відділяються продукти життєдіяльності своєї і дають оцей запах. То от оця мертва вода, коли налити, от, наприклад, в цю вигрібну яму, вона їх тут же всіх знищує. Знаєте, дехто каже, та Спірт теж нейтралізує, коли його спіртом помазати руки, щоб дезінфікувати ці бактерії, віруси, які в нас є на поверхні шкіри. Хочу сказати, вони ще й дають опіки. Мертва вода – екологічно чистий, можна сказати, продукт, який можна і мити, і ранки. От рани можна сполощувати не якоюсь там зеленкою, але можна і мертвою водою. Вона зразу убиває всі віруси і бактерії. Тобто натягує на себе ці електрончики, і вони зразу нейтралізуються. Тобто йде окисний процес. Другий момент. А в нашому організмі взагалі є мертва вода чи її нема? То хочу вам сказати, що в нашому організмі, навіть в людському організмі, хоча в нас є рідини, ми складаємося з води, але в основному в нас жива вода, тобто з від'ємним показником, тобто О В П окисно-відновним потенціалом, або яка от негативний редокс-потенціал. Ну, я проще кажу, жива вода. Вона знаходиться в лімфі, знаходиться в крові, знаходиться в міжклітинній рідині. От молочко мамине, вона вся має мінусовий заряд. Околоплодні оці води, вони теж мають мінусовий заряд. Все має з мінусом, тобто воно живе. Але мертва вода у нашому організмі міститься в лейкоцитах. Оце якраз імунні клітини, які борються з вірусом, бактеріями, грибками. І от вони, маючи цю мертву воду в собі, всередині, вони використовують для нейтралізації тих паразитів, які попадають в наш організм. Так що і в нашому організмі є присутність мертвої води. Наприклад, в кого є свинарник, вдома мають свині, і деколи буває, що вона може й захворіти або вже хвора, то як прибрати ті віруси, бактерії, які знаходяться в цьому свинарнику, і саму свиню як почистити, можна сказати, від тих паразитів? Да, є різні антисептики, але я вам можу сказати, коли взяти розпилювач, мертву воду і повітря, і стіни обробити через пульт, ну, можна сказати, окропити, то я вам хочу сказати, в повітрі всі бактерії гинуть. Свиня, дихаючи цим повітрям, теж, можна сказати, нейтралізує і е, знешкоджує ці бактерії, які присутні в неї всередині. І от, так сказати, екологічно чисто можна навести порядок і в своєму сараї, в своєму свинарнику. Теж непогано. Тому, а як можна використовувати мертву воду? От я, наприклад, з собою, я її маю. І коли я їжджу в мандрівку, я завжди обов'язково собі беру, як, ну, ти не знаєш, яка кухня. Що ти можеш з'їсти? Якщо ти траванувся чуть-чуть, і ти відчуваєш дискомфорт у своєму шлунку, тобто в кишковому тракті, і ясно, що там появилися нові якісь бактерії, які дають про себе знати. Тому п'ятдесят-сто грам мертвої води ти в себе вливаєш, випиваєш, і вона дуже гарно робить цю дезінфекцію і вбиває на повал ці всі, що саме цікаво, патогенна флора моментально вся уходить. Це корисно. Ну, її не можна постійно використовувати. Це тільки якщо ти Отравився, маєш якусь неприємність. Оце тільки тоді. Ранки, можна сказати, залити мертвою водичкою. А жива вода, вона є жива вода. Ну, ви знаєте, в основному у нас, я коли роблю заміри води, чи в колодязі, чи в водоканалі, то дивлюся, що вода є з плюсом в основному. Плюс сто п'ятдесят, плюс двісті, плюс триста, плюс чотириста. А куди цю воду віднести? Бо мертва, ми зрозуміли, це знаком вісімсот-дев'ятсот мілівольт. А з плюсом оце триста, чотириста, двісті – це нейтральна вода. Вона і не окисляє організм, і не дає, і не олужнює. Розумієте, вона така нейтральна. І коли людина п'є цю воду знаком плюс двісті мілівольт, триста мілівольт, чотириста мілівольт, то розумієте, організму приходиться виділяти велику кількість енергії для того, щоб із цього плюса зробити хоча б мінус. Це називається негативний редокс-потенціал, тобто це жива вода, тому що в нашому організмі, в наших клітинах вода вся знаходиться знаком мінус. І тому виділяється велика кількість енергії. Щоб ви зрозуміли, яка це велика кількість енергії, це мінімум людина за життя укорочує свій вік тільки за те, що п'є таку воду нейтральну, сорок-п'ятдесят років. сорок-п'ятдесят років витрачається тільки на те, що ми з плюса робимо мінус. Чим корисна ця, один тільки показник я розкажу, чим корисна жива вода, особливо для тих, хто живе або в радіоактивній зоні, або там, де висока радіація. Наприклад, в Кіровоградській області є пласт, там, де є радон і, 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 і корисні копалини, де є радіоактивні елементи, і вони дають фон нормальний, високий. Чим краще для організму, яку пити воду, мертву чи живу? І виявляється, всі, хто має опромінення, особливо хто хіміотерапію проходить або опромінення проводить після ракової, ну, все буває в житті. Тут ніхто не застрахований, а вже у нас кожний п'ятий в Україні має ракову хворобу. Розумієте? А вона тенденція росте, і через тридцять-п'ятдесят років вже буде кожний третій мати таку хворобу. По, по, по кількості у нас щороку від раку помирає дев'яносто тисяч українців. Це високий показник, але це має місце. То рекомендується перейти на живу воду. От зробили такий експеримент в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році на щурах. В лабораторних щурах провели такий експеримент, це ще було в Ташкенті, коли ті, які отримали високу радіацію, і подивилися, чим можна її якось, ну, зменшити, щоб вони могли якось вижити. То коли цим щурам давали живу воду, Це вода з знаком мінус, мінус сто, мінус двісті мілівольт, то виявляється, у десять разів поменшилися показники отої радіації, і вони зрозуміли, що для людей, які мають опромінення або знаходяться в цій зоні, то краще їм пити для профілактики живу воду. Тому, якщо є у вас така можливість, пийте живу воду, нейтралізуйте бактерії, віруси мертвою водою, і я вам скажу, ви своє життя тільки продлите мінімум на двадцять п'ять років, і не буде у вас тої купа проблем і болячок, які є на сьогоднішній день. Бо тому що ми на сьогоднішній день б'ємо в більшості, це вода знаком плюс двісті-триста мілівольт, і ми отримаємо, укорочуємо життя мінімум на сорок-п'ятдесят років і маємо купу проблем і болячок навіть з молодості. Це погано. Будьте завжди тверезі, здорові і пийте завжди живу водичку.